До речі, Вахнич сьогодні помітив, що у тебе в профілі в Інстаграмі трішки змінився опис, у тебе не всі.
Та, колись тебе був е, батько майбутньої легенди, а ти
Да.
Так.
змінив опис просто майбутній батько. Ти розчарувався вже в потенційному сину?
А, а в мене просто, знаєш, там обмеження на текст.
А,
І мені треба було щось інше важливе написати, типу, знаєш, що треба.
пожертвував майбутнім дитини просто.
Ні, е, я так подумав, знаєш, а, бо то, знаєте, коли деколи родина, дитина народжується там якоїсь зірки, знаєш, то там на неї ставлять ставки, вона має бути крута, там їй допомагають.
Так.
А я щось так подумав, ну, то, а, то він має сам себе зробити, я так лише поможу.
Сто відсотків. До речі, це, типу, насправді, ну, якщо так говорити,
Але текст я видалив, ну, тому що просто місця не було.
я зрозумів.
На рекламу.
Я би це лишив, якби.
Ні, важкість е, цього, знаєте, як то тягар відомості твоїх батьків, це проблема цих дітей, насправді. Тому що, умовно, ти ніколи до кінця не знаєш, чи це твоя заслуга, чи ні. Тому що я вам поясню зараз приклад. Е, я не... Давайте так, завуальовано. Я навчався в закладі, е, вищому навчальному закладі.
Друкарська академія. Тут, тут уточняємо, так.
Ну, це просто це заклад.
Так, де моя мама була на той період, на період мого навчання замдеканом.
Це заклад, так.
Ну, і всі знали прізвище моєї мами. Відповідно, всі викладачі знали моє прізвище. І я пам'ятаю ситуацію, де я е, завершую якби семестр.
А яке твоє прізвище?
Е, я якби за, за, за донату,
Давай за донат.
Тобто це ніхто не знає?
за донату у,
Ні, воно
А ну,
у дві
таке трошки.
люди, пишіть в чат, я тут читаю.
тисячі гривень, за донату дві тисячі гривень, я, звичайно, що скажу своє прізвище, або, може, хтось вже в чаті напише. Коротше, і я стою е, перед викладачем, завершується семестр, він мені ставить оцінку, і я назбирав на А.
Угу.
На той момент А було вісімдесят п'ять балів, по-моєму. Зі ста це вже було А рахувалося.
Та,
Ну, на той момент.
Угу.
у вас в школі оцінки алфавітом стояли.
Не, не в школі, е, в, коли студент, да, в універі.
Ой, в універі.
І він до мене каже, він читає моє прізвище, а ти той Конюхов.
А ти.
Блін, я спалив прізвище! <laughs> Але я, я перепрошую, я, я не знав, що я такий тупий.
Е.